Пишеш? Вітаю вас, мої любі глядачі, на черговому випуску лайва. Нагадую, live ми не просто постановка, виходимо, щось чотенько кажемо, навіть коли я оговорююсь, я, ми цього не виправляємо. І тому сьогодні ми знаходимося в нашому другому цеху, тому що я вам хочу показати наш еталонний проєкт, який зазвичай ми часто робимо, на яких ми глибоко спеціалізуємося, машин, яких ми зробили насправді дуже вже багато. Навряд чи хтось насправді в Україні навіть і трошечки може з нами саме в цих машинах конкурувати. Давайте вже подивимося, про що я вам кажу. А саме, звісно, це в нас R S шість C вісім. Це в нас дуже свіжа машина, вона двадцять четвертого року. Е, саме в даному випадку у нас в виконанні перформанс, тобто це максимальний варіант R S шість, який можна отримати, купити. Даний автомобіль у нас на Stage два. Для того, щоб ми встановили ось це залізо, давайте по черзі з ним розберемося. Зараз машина на підйомнику, ми робимо всі фізичні роботи. Те, що в нас, коли вона вже тут буде готова, вона відправиться на динамометричний стенд для того, щоб ми її остаточно налаштували і вже завершили цей тюнінг-проект. Давайте зараз розберемося з залізом, яке в нас є, тому що я особисто, я обожнюю залізо. Я обожнюю, коли воно якісно, коли воно працює, і навіть коли ти просто естетично на нього дивишся, ти реально кайфуєш. Дуже, дуже важливий елемент на нов-, новому поколінні чотири нуль T F S I – це саме кулера, тому що вони стали в нас на повітрі, вони вже в нас не рідкісні. Тобто ми раніше, коли робили тюнінг, ми переводили машини з рідкісного на повітряне охолодження. На новому поколінні вони вже це зробили. Ось це в нас вагнеровський офігенний крутий кулер. Я прихильник Вагнер, вони дійсно зроблені на вищому рівні. В чому сенс? Січення. Тобто у нас набагато більше проходить повітря навіть просто через отвір. О, самі соти. В чому полягає е, прикол? Може бути такий же самий кулер по розмірах, тобто, якщо ви подивитеся на соти на двох кольорах, різниця не лише у розмірі.
Ефективність самих сот на Вагнері значно вища. І прикол в тому, що навіть при тих же самих розмірах Вагнер може досягнути набагато менший протитиск в інтеркулері. Тобто ви набагато більше вже за замовченням будете прокачувати повітря. І те повітря, яке буде проходити через кулера, воно буде набагато ефективніше працювати. І якщо ви не знаєте, на сайті Wagner у них є дуже багато графіків, дуже багато цифр, там, де ви це можете порівняти. І можу від себе сказати, що ці цифри не вигадані, воно об'єктивно працює. І якщо ви хочете на новому поколінні чотири нуль T F S I нормально їздити, кулера – це must have. Без кулерів немає сенсу тюнінг, тому що машина починає різати по температурі на впуску. Ось саме зараз в руках я тримаю воздуховод на кулер. Тобто кулера більше, вони трошечки змінені по параметрах, і заводський вже не стає. А для того, щоб знову ж таки в таких мал-, маленьких, е, габаритах можна було максимально ефективно використовувати площу, Вагнер були вимушені саме зробити такі елементи. І серед, скажімо так, всіх рішень по кулерам, які на сьогоднішній день у нас існують на RS шість C вісім, я вважаю, що це найкраще рішення саме для них. Давайте спочатку ще я даунпайпи швидесенько покажу. Ми в даному випадку встановлюємо, ось так він виглядає, разом з хедшілдом, тобто ось це термо, термоізоляція, вона дійсно ефективна, сімдесят-вісімдесят відсотків тепла вона реально об'єктивно збиває. І ось тут у нас знаходиться спорткат. Воно виглядає як двісті сот на дюйм. Зазвичай спорткати, вони саме скільки у вас виходить сот на дюйм, по тому вони вирізняються. Ми зараз бачимо всю впускну систему RS шість. А зараз давайте розберемося, як вона встановлюється на машину. Ну що, далі розбираємося з нашою впускною системою. В чому основний прикол? Так, у Audi двигуни, вони дуже сильно висять вперед. Це в нас досить негативно впливає на керування автомобілем. Але те, що в нас стосується двигуна периферії, саме впускна система. Ви коли їдете на цих машинах, зараз цього не можна побачити, але під капотом у нас є прорізь. Досить тонка прорізь, і ця прорізь саме зроблена для того, щоб працював індуктивний, е, впускна система індукційна. Тобто, коли у вас машина пришвидшується, Тобто, окей, ось у нас двигун, ось у нас турбіни, у нас мега коротенькі йдуть інлети, встановлюються туди, тобто безпосередньо на турбіни. Тобто січення у нас значно більше, потім у нас йде гофрочка ось така, і потім вже в нас йде впускна система. І в чому прикол? Ось саме ця впускна система у нас максимально коротка. Тобто коротшої впускної системи, більш ефективної, я ніколи не зустрічав. Коли ми розмовляємо за Евентурі, то така надмаленька впускна система при такому якісному виконанні може забезпечувати все, що вам потрібно. Вам не потрібно щось вигадувати, перероблювати. Ефективніше за це дуже важко зробити. Ну і знову ж таки, так як ми вже стоїмо біля Rs шість, хочу вам нагадати, мої любі глядачі, що першу Rs шість C вісім в Україні зробила саме компанія Sprintech. Ну а зараз біля мене знаходиться перша в Україні фейсліфтова C вісім R S шість Performance. Тобто ми залишаємося на наших традиціях, ми продовжуємо робити ці машини, не дивлячись на війну тощо. Все буде зроблено якісно та класно. Дуже багато людей дивляться на R S шість і каже, е, ця ж машина не пацанська, вона ж в універсалі, це ж не гламурно. Коли я під'їжджаю десь під клубасік, боже, на мене неправильно будуть реагувати, якщо б я був на якійсь седані, наприклад, на якійсь шостій. А я вам хочу сказати, що ось це катафалка, яка вивезе будь-якого з вас. І ви не маєте комплексувати, що вона в універсалі, тому що ви будете тільки в задню частину машини дивитися. І я не хочу навіть чути. Я вважаю, що саме R S шість, взагалі Audi своїм концептом, своїми двигунами і всім іншим, вони перетворили сімейні універсали на заряджені нормальні машини насправді. І, блін, той, хто любить R S шість, як я, він любить не тільки потужність, не тільки двигун, він любить все це. Даунпайпи ми зараз сюди встановлюємо, вони сюди залітають. О, хочу нагадати, ось тут у нас надвеликий простір. О, у нас тут встановлені, до речі, подивіться, це в нас О П Ф, тобто це в нас сажеві фільтра. Той, хто не знає, можу вам по секрету сказати, навіть на R S шість ви повністю весь вихлоп знімаєте, у вас залишаються тільки О П Ф, і машина, ну ось ніхіра звука не буде. Тому що якщо ви хочете реальний звук на R S шість, це по-любому даунпайпи. У нас є е, трансмісія, <laughs> В будь-якій машині є трансмісія, але саме на цій машині у нас встановлена трансмісія від Уруса. Це надпотужна трансмісія, потужніша за неї немає. І знову ж таки, зараз же вам можу сказати, що в усьому світі, як би ці машини не качали, ці трансмісії, вони так чи інакше вивозять це навантаження. І тому дуже багато людей сумніваються стосовно коробок, а тут немає жодного сенсу взагалі про це думати. Дуже популярно. В тюнінг світі завжди бить себе в грудь, я найшвидший. Я там, не знаю, прошивочку. Зараз зальєм прошивочку, полетели. У мене найшвидша прошивочка в світі. О, я там спіздив того прошивочку, у мене буде круче. Коли ви реально чуєте такі розмови, я вам раджу, просто розгортайтеся і біжіть в горизонт. Тому що людина, яка вам це розповідає, вона по факту, скоріш за все, взагалі не шарить, що відбувається в машині. Я навіть чув від одного цікавого тюнера таку штуку, що я налаштовую машини, поки не починаються пропуски. Ну, я коли це почув, я взагалі офігел, <laughs> чесно кажучи, блін. Якісне налаштування – це не лише цифри розгону. І не лише цифри розгону десь там колись в унікальний період часу щось там я бачив. Ні, це коли машина виїжджає на дорогу і завжди їздить. Це коли машина виїжджає і у неї немає проблем. Це коли ви не думаєте за тюнінг, він просто є і ви просто завжди їздите. Ось це є якісний тюнінг. У нас, наприклад, ми побудували найшвидшу Rs шість C сім. Воно трималося, мабуть, три роки. Нас навіть американці питали, як ми зробили такі швидкі машини. Хоча дуже багато заліза ми у них купуємо. Даний автомобіль для компанії Sprintech буде налаштовувати Madness Motorsport. Як завжди по класиці, Венчі, в нього самого є, я з ним розмовляв нещодавно, він сам їздить насправді на Rs шість. Він цю Rs шість прокачав, він встановив гібриди, як на нашій, до речі, Rs сім. І в нього ця машина їде еталонно і класно. І коли тюнер сам купляє такі машини, коли він сам їх розкатує, коли він кожен день на ній їздить, коли йому не пофіг, він відчуває кожен дотик на педаль акселератора. В свій час, коли ми тільки починали працювати, ну, не з цими машинами, а ще попередніми, тому що коли ми починали працювати, ніхто навіть не думав, що вони вийдуть. До нас приїхав Madness Motorsport Венча. Якщо ти нас дивишся, привіт, ми тебе кохаємо, дядя, <laughs> все класно. І я його спитав, як він так зробив, що саме гідротрансформатори зет еф на чотири нуль Ті Еф Ес ай Перша і друга, там взагалі ти не відчуваєш перемикання. Тобто більш ефективно, як працює зет еф на чотири нуль ті еф ес ай, я ніколи не бачив в світі. І коли я його спитав, а як ти так зробив, що вона настільки класно працює? Він сказав, все дуже просто. Я лише щочик перезаписів, які є в трансмісії, тобто задумайтеся, людина не те, що робила правки, вона просто, в принципі, коли ти просто закачуєш софт в коробку, шістсот п'ятдесят раз. Тобто уявіть собі, шістсот п'ятдесят раз потрібно штекер о бі ді два вставити і дістати. Просто вставте його, дістаньте шістсот п'ятдесят раз, і ви зрозумієте, що це не так легко. А при цьому ви ж маєте робити правильні правки, воно має працювати, ви маєте повністю... І коли тюнер розкалує, розкатує ідеально всю платформу, і до нього звертаються інші машини, інші контори, то ці машини він робить не просто там якийсь файлик, воно там якісь цифри показало, якась їде. Воно реально, ти досконало, саме так, як тобі потрібно, можеш налаштувати машину. І ось саме в першу чергу, коли машини приїжджають до нас, вони розраховують отримати цей комплекс в першу чергу з налаштуванням. Тому що, нагадую, на ці машини ми можемо зробити під тисячу кінських сил на рідному двигуні. На цих машинах, нагадую, можна зробити перемикання круїз-контролем. Тобто ви можете зробити налаштування під п'ятий бензин, під восьмий бензин, під сто другий бензин, під сто дев'ятий бензин, під спирт, різні суміші можна встановлювати. Все це доступно, можна без питань зробити, і воно працює. Конкретно зараз на нашому залізі, те, що ми тут маємо, ми розраховуємо отримати під вісімсот кінських сил. Тобто це зазвичай сімсот шістдесят, сімсот сімдесят, сімсот вісімдесят тощо. Я чекаю на ваші коментарі, що вам сподобалося, не сподобалося тощо. Ну і що я вам хочу сказати? Все як завжди, якщо ви додивилися до цього моменту, блін, я хочу бути вашим другом, я хочу, щоб ви дивилися, і я хочу знімати для вас. І тому ми з тобою обов'язково побачимось в наступному нашому випуску.